Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, можливо, одна із самих відомих наших серій Favorite Skyline. Модель Skyline виникла в ті часи, коли в нас активно розвивався напрямок ловлі береговим легким джигом. Ми в той час використовували здебільшого японські вудлища, адаптували їх під цю ловлю. І коли з мікроджигом було все зрозуміло, тому що більшість японських рокфішевих вудлищ чудово підходили для цієї риболовлі, то з легким джигом було трошки складніше. Тому що багато японських вудлищ для берегової ловлі були заточені зовсім під інші задачі і не підходили для наших реалій. Таким чином, в пошуках ідеального вудлища для легкого берегового джига і виник SkyLine. Перша модель була 832L з тестом до 12 грамів. Потім ми додали ML, потім додали M, потім взагалі вирішили розширити цю лінійку і додати туди короткі потужні вудлища для ловлі джигом з човна. І таким чином модель, назва якої перекладається як обрій, стала широкою лінійкою вудлищ під різні задачі. Це був короткий історичний екскурс, а тепер про саме оновлення моделі SkyLine. На відміну від попередньої генерації, вже не буде ділення на дві лінійки в залежності від комплектації. Раніше у нас був топовий SkyLine TZ з кільцями Fuji Torzite і пробковою ручкою, і звичайна модель з кільцями Fuji Alconite. Тепер в нас буде тільки одна звичайна модель, але в новому Sky змінилося буквально все. По-перше, бланк. В оновленій моделі ми використовуємо самі нові і топові карбони. Ну, по-перше, це вже знайомий вам по іншим нашим вудлищам T1100, а також більш новий і більш високомодульний M40X. Так само, як T1100, M40X міцніший за інші карбони однією з ним модульністю. Давайте спробую пояснити на прикладі. Візьмемо популярний карбон, з якого часто роблять висококласні вудлища від тої ж компанії Toray M40J. Ми кажемо, що його модульність 40 тонн, але це дуже умовне визначення. Якщо виражатись технічною мовою, то модуль пружності цього карбона буде складати 377 гігапаскалей. При цьому його міцність на розрив буде складатись 4,4 гігапаскаля. Якщо ми візьмемо карбон M40X, його модуль пружності також буде складати ті самі 377 гігапаскалей.
А от його міцність на розрив вже буде більше, вона буде складати 5,7 гігапаскаль. Тобто міцність цього карбонового волокна приблизно на 30% більше. Що це нам дає? Ну, по-перше, ми можемо використовувати меншу кількість матеріалу і зробити бланк вудлища легшим. По-друге, ми можемо використовувати більше співвідношення матеріалу високого модулю. І таким чином бланки вудлищ будуть більш пружніми, ми любимо казати злими і більш чутливими. Дійсно, нові скайлайни вийшли приблизно на 20% легші, ніж попередні. Пружність і чутливість – це, звичайно, параметр суб'єктивний, але якщо ви візьмете два вудлища в руки і порівняєте, я думаю, ви зразу відчуєте різницю між старими і новими. Також на оновлених скайлайнах ми використовуємо восьминаправлену карбонову обмотку OCG, таку саму, як була на топовій версії Skyline TZ. Вона додає жорсткості і міцності комелю вудлища. Бланки оновленої моделі Skyline стали більш технологічними, легкими і чутливими. Але концепція бланків лишилася така сама. Skyline має досить високу конусність, вона вища, ніж, наприклад, у Тотема чи Black Swan. Дуже потужні і жорсткі комелі, які дозволяють силове виважування крупної риби навіть в складних умовах. І при цьому дуже концевий строй, так званий екстра-фаст. Таким чином, Skyline підходить ідеально для класичного джига, який має досить багато поціновувачів серед наших риболовів. Крім бланків, ми також кардинально змінили фурнітуру. Замість уже об'єктивно застарілих кілець Fuji Alconite ми використовуємо кільця DKK з вставками з оксиду цирконію. Ці вставки – повний аналог вставок Torzite від Fuji. Причому ми використовуємо комбіновану розстановку кілець. Основні кільця, які формують конус в сталевих рамах, а кільця на вершинці і тюльпан в титанових. Таким чином, це розгружає вершинку, робить краще баланс вудлища і зменшує інерційність вершинки в роботі. Котушкотримач встановлений кастомний, зроблений із карбонового композиту, також легший за стандартні фуджівські пластикові котушкотримачі. В цілому дизайн ручки слідує останнім тенденціям нашого бренду. Це мінімалізм. Ми не використовуємо ніяких деталей, які не несуть функціонала, для того, щоб зберегти вагу. Модельний ряд оновленого Skyline доволі широкий, але в цілому по концепції він схожий з модельними рядами X1, Тотема і Black Swan.
Він поділений на декілька лінійок вудлищ в залежності від довжини, і вони починаються від лайта і закінчуються heavy, extra heavy вудлищами. Найкоротші вудлища 7-футові, тобто 2,10. Починається з модельки 702L з тестом до 12 грамів і закінчується потужною 702H з тестом до 45 грамів. Ці вудлища гарно підходять для ловлі джигом з човна і особливо прийдуть до вподоби поціновувачам японських басовиків. Далі вудлища довжиною 7,6, тобто 2,30. Це моя улюблена універсальна довжина. Ідеально підходить в більшості випадків для ловлі з човна, а також для ловлі з берега на невеликих водоймах. Лінійка починається з 762L з тестом до 14 грам і закінчується 762 Extra Heavy з тестом до 86 грамів, яка підходить вже не тільки для важкого джигу, а й також невеликих свімбейтів. Наступна лінійка 83-х від 86-х вудлищ, тобто довжина 2,50-2,60. Як на мене, це універсальна довжина для ловлі з великого човна або для берегової ловлі. Починається лінійка з всім відомого 832L з тестом до 12 грамів. В даній моделі ми намагалися зберегти бланк якомога ближчий до оригінального. Тобто змінили тільки матеріали і його технологічність. Найпотужніше вудлище в цій лінійці 842 Extra Heavy з тестом до 86 грамів. В цій лінійці також є два вудлища, яких раніше не було в нашому асортименті Skyline. Це 792L HS і 832 ML HS. Індекс HS означає Hard Solid. Тобто ці вудлища обладнані короткою, дуже жорсткою вклейкою. Так, ми почули прохання наших фанатів і зробили hard solid в лінійці Skyline. Наступні це вже суто берегові вудлища, дев'ятки і десятки. Раніше в Skyline були тільки дев'ятки, тобто довжиною 2,70. Тепер ми додали також десятки, тобто довгі трьохметрові вудлища. Ця лінійка також починається з лайта, наймолодша модель 902L з тестом до 12 грамів, яка була розроблена для берегового спорту. І закінчується мощними чим extra heavy класа з тестом до 86 грамів, яке підходить для надважкого джигу на великих річках з потужною течією. Звичайно, направленість скайлайнів на джиг дещо умовна, тому що довгі вудлища, наприклад, дуже гарно кидають компактні приманки і підходять чудово для ловлі жереха на великих річках на блешні, або, наприклад, легкого джигінгу в морі з берега.
Короткі вудлища можна застосовувати для твічингу, особливо в тих випадках, коли потрібна різка агресивна проводка. Тобто рудру продере. Звісно, цей модельний ряд не є сталим. Ми постійно щось міняємо, доповнюємо, розширюємо. Тому, якщо у вас є ідеї з приводу якоїсь моделі, якої ви не бачите в цьому модельному ряді, напишіть в коментарях. Також задавайте питання, тому що найдурніше питання не задане. І пишіть коментарі. На зв'язку!